Вітаю! З вами практичний психолог закладу дошкільної освіти номер двісті п'ять «Світлиця» Інна Ковтуненко. Сьогодні тема нашої розмови – як говорити з дітьми про війну. Дітям будь-якого віку дуже важливо відчувати безпеку. Вони мають бути впевнені, що коли приходять до своїх дорослих, яким довіряють, отримають відповідь. Дорослому необхідно підготуватися до розмови, бути готовим, що коли в інформаційному полі тема існує, діти можуть прийти з запитаннями. Важливо не відвертатися, не казати «заспокойся», а давати правдиву відповідь відповідно віку. Відповідати необхідно лише на ті питання, які ставить дитина. У чотири-п'ять років діти можуть приходити з питаннями про війну, про насилля, і дітям такого віку важливо давати інформацію коротко, відповідати саме на те питання, яке ставить дитина, і не підіймати тих аспектів, про які дитина не запитує. Дитині необхідно давати тілесний контакт. У будь-якій тривозі завжди задіяне тіло, тому важливо обіймати дитину, давати відчуття кордонів, разом вовтузитися, будувати халабуду. Вся Україна зазнає атак ворожих російських військ, тому важливо говорити, що ми знаємо і як убезпечити себе, повторювати з дитиною, що треба робити, якщо ти чуєш сирену чи постріли під час пожежі і чого робити не можна. Коли діти молодшого віку запитують щодо солдат, які гинуть на війні, вони опосередковано питають, чи я в безпеці, чи це може статися зі мною або моїми близькими. Тоді доречно пояснити, солдати – люди, для яких це робота. Вони нас захищають, і поруч з ними є багато людей, сміливих і відважних. Вони допомагають один одному. Необхідно дозволити почуття. Відповідь «не хвилюйся» не позбавить тривожного імпульсу. Можна сказати: я бачу, що ти хвилюєшся за солдат, за людей, довкола яких війна. Я теж хвилююся. Показати, як саме дорослі переживають ці почуття, як справляються зі своїм страхом. Допомогти дитині прожити цей імпульс, дати глину, тіста, дати помалювати, адже дитина не завжди може виразити словами свої почуття. Коли тривожно, дорослі починають агресувати і самі потрапляють в цю воронку почуттів і діляться цим з дитиною. І надалі дитина так само реагуватиме на тривогу агресією, тому слід бути свідомими до свого стану і намагатися контролювати свої почуття.
Стан, в якому дорослі говорять з дитиною, важливіший за слова, якими вони говорять. Дитина має бачити, що дорослий стабільний. Страх втрати контролю – найбільший страх для дитини після страху втрати близької людини. Коли дитина бачить, що дорослий не контролює ситуацію, не контролює сам себе, це її дуже лякає. Дитина весь час перевірятиме, чи мій дорослий у порядку, що з ним відбувається. І це дуже виснажує емоційно. Також необхідно звернути увагу на зміни в поведінці дитини. Коли дитина не ставить запитань, це не означає, що тема її не зачіпає. У неї ще нема розуміння для психологічного опрацювання інформації. Система мозку дає свої сигнали, і дитина може поведінкою показувати про те, що не говорить. Наприклад, почала гірше спати, їй сняться жахи. Іноді діти регресують, поводяться як молодші і навіть починають говорити як малюки. Тілесні прояви тривожності – це смоктання пальця, обкушування нігтів, нічний енурез. Все це ознаки того, що щось відбувається. Коли є ознаки, що дитину щось налякало або вразило, треба грати. Грати слід так, як дитина сама себе поведе. Не потрібно нічого нав'язувати чи пропонувати. Діти добре стабілізують себе через гру. Важливо, щоб хтось міг прийняти почуття дитини, які є нестерпними для неї. Сказати: «Я бачу, як тобі погано, мені теж важко. Ти можеш плакати, ти можеш горювати, я буду з тобою». Говорити про те, що відчуває дитина, проговорювати знову і знову те, що відбувається, плакати разом, горювати разом. Коли поруч з дитиною немає нікого, хто може підтримати, коли дорослим самим настільки важко, що вони не можуть впоратися із втратою, потрібно звернутися до фахівця, бо така втрата є втратою довіру до світу. Дитина може завмерти і відмовитися від подальшого розвитку. Можливе тривале порушення сну, може з'явитися аутоагресія, ушкодження самого себе, і тоді дитина буде бити, різати себе, обкушувати собі шкіру, нігті. Все це привід звернутися до фахівця. Дорослі, в ці складні часи нам потрібно бути емоційно стабільними, і це допоможе нашим дітям зберегти психічне здоров'я.